Знаєте, почала вже говорити про розлучення, трошки торкнуся і теми дітей, тому що це вкрай необхідно. Я розумію, що є люди, кому це теж треба почути. А коли ми розлучаємося, вкрай необхідно приділяти дитині увагу стільки, скільки було до розлучення, і це відноситься до обох батьків. Дуже важливо, якщо дитина в розумінні, сказати, що вона не винна в тому, що сталося. Дуже важливо, щоб дитина не бачила наших конфліктів. Дуже важливо розуміти, що ми не можемо нести відповідальність за іншого з батьків. Якщо хтось з батьків не приділяє увагу дитини, ми, один з батьків, не може її компенсувати. І ми не можемо навіть на це впливати. На своєму прикладі, в мене тато моєї дитини не приділяє увагу моїй, моїй Олі, своїй дитині. І в мене було дуже великий час прийняття.